Війна вплинула на всіх без винятку, та найбільше потерпають від неї діти. Вони, по суті, втратили можливість реалізувати своє право на освіту в комфортних умовах. З огляду на це, освітній процес, зокрема у галузі дошкілля, трансформується в онлайн-формат. Тому наше завдання – підтримати дітей, знайти для цього потрібні слова і дібрати відповідні види і прийоми роботи – бесіди, ігри, вправи, руханки, казки, оповідки тощо. Робота закладів дошкільної освіти в умовах воєнного стану у новому навчальному році організовується залежно від конкретної ситуації з урахуванням заходів та завдань, що визначені відділом освіти та військово-цивільною адміністрацією. Відповідно до реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану у новому навчальному році залишаються пріоритетними питання створення безпечного, комфортного, інклюзивного середовища для всіх учасників освітнього процесу. У зв'язку з воєнним станом змінився формат надання освітніх послуг в закладах дошкільної освіти. Наш заклад дошкільної освіти з початком воєнної агресії працює онлайн. Діти залишаються до сьогодні в родинах, за кордоном, у місті, у регіоні, у селищі. Варто зазначити, що наші батьки сучасні, вони відповідально ставляться до своїх обов'язків та є активними учасниками освітнього процесу. Ключовою передумовою налагодження ефективного та дієвого освітнього процесу є партнерська взаємодія між батьками та педагогічним колективом. Аби організувати ефективну взаємодію всіх учасників освітнього процесу, можна використовувати різноманітні онлайн-сервіси та ресурси, зокрема, сайт закладу дошкільної освіти. Для якісного функціонування слід постійно оновлювати і поповнювати інформаційне наповнення сайту, розмістити на ньому завдання і рекомендації для батьків щодо роботи з дітьми, створити віртуальну бібліотеку з добіркою освітніх ресурсів. Оптимальні канали комунікації для здійснення кожного конкретного завдання, проведення індивідуальних консультацій з фахівцями, відеоконференція, форум, чат, блог, електронна пошта, анкетування, соціальні мережі, електронні платформи Zoom, Google Meet тощо.
Дякуємо нашому садочку, що в такі важкі часи діти мали можливість отримувати знання в очному форматі.
А отримали ми таку можливість завдяки участі в проєкті ЮНІСЕФ «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні» від Асоціації працівників дошкільної освіти. Це унікальна можливість розв'язання проблеми офлайн-садочків у складних безпекових умовах. Реалізувати даний проєкт ми вирішили в укритті закладу. Самотужки розчистили приміщення, зробили гарний ремонт, обладнали куточок для гігієнічних процедур, куточок першої медичної допомоги. Все в належному стані та відповідає нормам і рекомендаціям ДСНС.
Облаштували осередки, забезпечили необхідними матеріалами для організації освітньої діяльності дітей. Особлива увага приділялась дітям з ООП. Педагоги самостійно розробляли інтерактивні вправи та ігри для кращого засвоєння матеріалу, використовуючи для цього спеціальні сервіси, такі як Learning App, Genially. Наші вихователі та вихованці неймовірні! В такі важкі часи для країни продовжують плідно працювати, приймають участь у різноманітних конкурсах та заходах і отримують за це винагороди. Сподіваємось на подальшу плідну працю та очні зустрічі. Дякуємо за увагу!